Воїни 46-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ відбили два масованих механізованих штурми противника. Штурмувати українські позиції намагалися по черзі дві штурмові групи. Перша складалася з одного танка, 5 БМП та однієї зенітної установки «Шилка», друга з одного танка та 6 БМП. Повідомляється, що влучним вогнем було знищено 8 одиниць техніки, один танк і 7 БМП. Після отриманих пошкоджень 4 БМП, танк і «Шилка» змогли відійти на вихідні рубежі. Сота, окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України отримала у свій арсенал бойові машини піхоти Бредлі. Відповідні фото оприлюднила прес-служба бригади. Повідомляється, що бойові машини піхоти надійшли на озброєння першого механізованого батальйону. Судячи з оприлюднених фотографій, бригада отримала стандартну для українського війська варіацію Бредлі зі штатним комплектом динамічного захисту BRIT.